Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора Птаха шістдесят чотири N двісті двадцять на дванадцять вольт. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить інкубатор у зібраному вигляді. Корпус інкубатора виготовлений із високоякісного пластику, без щілин і зазорів. Такий інкубатор очищається легко і швидко, а неприємні запахи і бруд не просочуються всередину корпусу. Має привабливий і красивий дизайн. Прозора верхня кришка інкубатора дозволяє спостерігати і контролювати процес інкубації. Вивідна пластикова сітка. Комплект роликів автоматичного перевороту яєць. Шнур живлення від напруги двісті двадцять вольт. Шнур запасного живлення дванадцять вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус. Вакуумні насадки із силіконовими трубками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі. А також інструкція. При гідному ознайомленню та вивченню цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Розглянемо більш детально, що знаходиться на лицьовій стороні даного інкубатора. Рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний, зі значеннями температури і вологості. На блоці управління інкубатора розташовані індикатор нагрівання і шкала його потужності, індикатор звукової сигналізації. Тобто, якщо температура чи волога не відповідає заданим параметрам, індикація мерехтітиме і видаватиме звукові сигнали. Трішки правіше розташовані кнопки для управління, а саме кнопка налаштування Set, кнопка плюс для збільшення параметра, кнопка мінус для зменшення параметра. В той час як зліва знаходиться кнопка увімкнення автоматичних режимів інкубації МУТ та кнопка увімкнення вимкнення овоскопу. Тут же в нас роз'єм для підключення резервного живлення дванадцять вольт і, власне, сам овоскоп. Демонстрація роботи овоскопу. А збоку розташований роз'єм для підключення живлення двісті двадцять вольт. З іншого боку знаходяться отвори для силіконових трубок із вакуумними насадками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі. Ознайомимося більш детально із технічною частиною інкубатора. Перше, що є найпримітніше – наявність двох вентиляторів. Забезпечують примусовий повітрообмін всередині інкубатора. Пропускають повітря через тени, які знаходяться подалі за ними. Самих тенів два. Перший працює від напруги двісті двадцять вольт, другий же працює, коли система переходить на резервне живлення, тобто дванадцять вольт. Таким чином, тепле повітря рівномірно рухається всередині інкубатора. Спостерігаємо датчик температури, завдяки якому система завжди буде тримати температуру, яку ви перед цим виставили на дисплеї. Поряд прикручений гігрометр, який вимірює рівень вологості в інкубаторі. Не менш важлива тема для обговорення – вологість в інкубаторі. У даній моделі інкубатора вологість забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона завдяки цим вакуумним насадкам із силіконовими трубками. Ось таким чином вкручуйте зручні для вас пляшки і, перевернувши їх, вода сама потече у піддон інкубатора і постійно буде на одному ж рівні, допоки буде вода в пляшках. Слідкуйте, щоб ємність із водою була постійно наповнена та була встановлена на одному рівні з інкубатором. Вода випаровується при нагріванні, та природне випаровування завжди створюватиме певний рівень вологості, а залежить від площі випаровування води. Площа поверхні води – це площа, яка знаходиться в контакті з повітрям в інкубаторі. Глибина води не надає абсолютно ніякого впливу на вологість в інкубаторі, якщо тільки не дорівнює нулю. Якщо вологість надто низька, збільшіть площу поверхні. Поставте в інкубатор ще одну ємність з водою або покладіть кілька маленьких вологих губок. Як альтернативу можете використовувати дрібнодисперсне оприскування. Для зниження вологості зменшіть площу випаровування води.
Використовуйте один або два відсіки для води, або ж осушіть заповнені водою ємності. Так як є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатора самостійно. Тобто, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вища, аніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно, при використанні усіх трьох площин вологість буде найвища. Переворот здійснюється шляхом повороту роликів у лотку. Інтервал перевороту налаштовується від нуля до дев'ятсот дев'яноста дев'яти хвилин. Заводські налаштування, інтервал сто двадцять хвилин, тривалість перевороту за замовчуванням дев'яносто секунд. Також можна змінити. Розташуйте яйця в лотку між роликами так, щоб вони обертались і не заважали один одному. Відстань між роликами відрегулюйте в залежності від типу інкубаційного яйця. Яйця розташовуються попка до попки, носик до носика. Попередньо для зручності і контролю повороту потрібно яйця промаркувати м'яким олівцем з двох сторін Х та нуль. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить інкубування курячих яєць. Якщо розмістити ролики щільніше, то сюди помістяться перепелині яйця. Водночас додаткові ролики можна замовити у нас на сайті Ferma двадцять чотири. Та поставивши ролики подалі одне від одного, можна розмістити качині чи гусині яйця. Для кожної розкладки є зручні пази для роликів. Демонстрація роботи автоматичного перевороту. Актуальну вартість даної моделі інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна оформити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеоглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, вдалого дня і мирного неба!